Вже цій фортеці років триста є, та при дзигарку пані Порцелянова все ще на мармур ніжкою стає. А ось колумни, певно, була заля. Тут грали полонез, тепер тут тлін і мох, підземний вихід до ріки, провалля і кості в ланцюгах, мабуть, тюремний льох. Якийсь ще й лицар є тут у стіні, любило панство кам'яні парсуни. Колись тут жив, тут гоцав на коні, ці вина пив, любив якусь красуню, прикрив лице забралом кам'яним. Надбитий янгол молиться над ним і стежить тихі поповзи вужа, зелено-синє око вітража. А ще тут є і ржаве по литву мале віконце ґратками в траву. Тут мій покій, де темно, як в тюрмі, де я ходжу, і стіни мене глушать, а часом сплю на дворі на кошмі, під небом сни за горло так не душать. Цієї фортеці нефортунні брили, єдиний пагорб серед цих долин, і скрізь по схилах, мов кроти нарили, червоних, жовтих, кольорових глин. Мені далеко видно тут згори, колись були тут села, хутори, тепер лиш мури оборонних веж. Осипався гонт, вода втекла зі студні, і по долинах щедрих узбереж вже не квітують села многотрудні. Ген мріє комин, чорний від пожоги, усе в тернах, бур'ян та кропива, малий ставочок, чапля миє ноги, вночі кричить болотяна сова. На землю душі дивляться з небес, і риє призьбу здичавілий пес. Ані двора, церковці й поготів, лиш на узгір'ї декілька хрестів. Оцей весь слід народу безталанного. Гончарські печі заросли хвощем, пройшов по селах смертоносний ангол, дорогу в рай показав.